Так. Так. І так, ірпінська команда, банда рандонерів зібралася. Сьогодні, сьогодні ми їдемо. Сьогодні ми їдемо двісті кілометрів, B R M двісті Букринський. Стартуємо з Ірпеня. Всього в нас вийде кілометрів, мабуть, двісті шістдесят. Е, Плавки всі взяли?
Почти. Я зимовий одяг.
<laughs> Ну, в общем, такое. Пацани не всі е, радують мисль покупатися, але.
Не всі підготувалися.
Так, Льоша, доставай свою селфі-руку і роби е, масове фото. Все, їдемо. Їдемо на старт. Зараз заберемо ще нашого батечку Сімковського.
Ірпінчани летять, як стріла, у місто і поле свобода прийшла. Крутять педалі у хвилях воді, шлях пролягає в далекій мрії. Крутять педалі, що пописку не дали. Вітру назустріч летять і шукали. Вогонь у серці світить їм шлях. ВелоІрпінчани, тримай свій стяг.
ВелоІрпінчани на старті. Батечку нашого бреветного ми з номерками привезли в толпу.
Та він їх, мабуть, вдома забув.
Ні, я ж віз, я привіз. <laughs> О, нас так багато, багато, багато. Взагалі в реєстрації сто сорок шість чи сто п'ятдесят чоловік. Так, ось наші хлопці. Ми ось тут збираємося і будемо, мабуть, через хвилин п'ять-сім стартувати. Е, не знаю, коли я взагалі почну свої відоси викладати, але це, але це відео буде прикольним. <laughs> Та і всі попередні теж, мабуть, <laughs> не знаю, які за якими будуть виходити. Як гусака! Оп! І так. Наша вело Ірпінь, рандонерська банда в повному складі. Собі легесенько накручує кілометри. Так, о, до нас ще хтось. двадцять чотири і три. Ось. Так. Нормально їдемо. Во, так. Я теж так рахую, що ми нормально їдемо. Е, не навалюємо, потихесенько. Через кілометрів тридцять будемо робити перший підстопчик, а там буде видно по ходу. Да, да, да. Ось так. Отакою бандою ми з Ірпеня виїхали, такою ми в Ірпінь повернемося. Нормально. тридцять.
Ну, в общем, що за рандоне без пригод? Е, в нас, в общем, молодой влетів десь на ямку чи на камішок і трошки йобнув е, покру.
Цей магазин Б'янки це такий подъем, блядь, просто пиздец. Я думав, там реально магазин нормальний. Їдемо на ВРС трьох.
Добре, що вчасно замітили, бо вже пхали камеру.
Чувак на Б'янки їде, каже, о, блядь, я на Б'янки, я заїду, там буду фоткатися, блядь.
Ну, зараз поставимо ось таку максі-латочку на покру і думаємо, що буде нормально.
Приїжджаємо, типа, де тут, блядь, Зима, зима, давай, зима, зима, зима!
Оп. Хто там? Хто там?
Ярик!
А!
І асфальт весь тріщить, та в серці вогонь, що ніколи не спить. Крила на спинах, мов птаха з небес, обрали свій шлях і забули про стрес. Крутять педалі, щоб пописку не дали, вітру назустріч летять і шукали. Вогонь у серці світить їм шлях. Велоірпінчани.
Андрій каже, що він швидко. Пополнение це. Що? А, все, ладно, не снимай. Валентин, ви перекусили? Як вам маршрут? Пойдет?
Тут Шепетівці.
Нормально. Пойдет. Пацани, як вам маршрут?
Гуд, гуд гема.
Good. Відоміший Б'янки. Не знаю, <laughs> не знаю, хто ведеться на цей розвод. Ми ведемося вже не перший раз. <laughs> А ось наші вельчики, наша банда. Е, у нас сороковий, ой, який сороковий, п'ятдесят шостий чи п'ятдесят четвертий кілометр. Їдемо в Кагарлик, тут там може ще раз поповнимося і валимо вже до Ржищева. Хоча піднімемося,
Хлопчики перекусили.
піднімемося Букрина, там буде видно.
Ну вже стоїть.
Давай, давай! Що таке? Бобік здох?
Ні.
Давай їсти швидко. Так, фора в Кагарлику, наша Ірпен...
Не кричи на мене.
Ірпенська банда в зборі. вісімдесят п'ятий кілометр. Е, а?
А мене.
Група, це, Ірпенська група здоров'я прибула на вісімдесят п'ятий кілометр в Кагарлик фору. Попити, поїсти і їхати далі. Трошки проти вітру проїхалися, трошки втомилися, ну нічого. Поїдемо далі. Зараз перекусимо, послухаємо музичку і поїдемо далі.
Дороги криві, і асфальт весь тріщить, та в серці вогонь, що ніколи не спить. Крила на спинах, мов птаха з небес, обрали свій шлях і забули про стрес. Про стрес. Крутять педалі, щоб Писку не дали, вітру назустріч летять і шукали. Вогонь у серці світить їм шлях.
Як це? З взяттям букрина вас, Валентин.
ВелоІрпінчани тримають свій
Пополняйте воду вон. Это вино. Сухарь. А я, кстати, думав сьогодні свого взяти. Так, Андрій тут нам пополняє все, що треба. Себе теж пополняє он колою з бутербродами, але в нього дуже відповідальна сьогодні робота. В нього вон насос, вода і нас чекати.
Погодувати йдуть.
Погодувати і взути. Чи вдути ти? Хто вже що чує після цього підйому? Мені вдути, йому взути. Так, чекаємо, чекаємо ще наших двох.
Так где мое проклятие?
Та їде десь позаду.
Может, уже того сгинуло?
Ні, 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 ні. Ми його далеко не відпускали, ми його проти вітру тянули, тянули. Щас, щас. Так, ні, це не він. Юра їде. Юра їде, значить, ззаді десь буде і Олексій. Зараз буде. Юра не їде. Оп, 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 оп.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
І ось наш е, член, ко- член команди е, з Ірпіня, яка називається Ірпінський оздоровчий батальйон.
Человек, который проехал тысячу.
Да, ми не група спорт, група здоров'я.
Будто я пенсионеры.
Ні. Чи ж диви, Валера тебе жде, щоб ти з ним на колесі їхав.
Все, поехали!
Давай. Все, ти віддихнув? Давай за Валерою, ми вас доженемо. Опс. Хто тут ще не був? Група здоров'я з Ірпіня прибула. Доброго дня, колеги. Доброго дня. Як ваші справи? Як вам Букрин? Ви йшли пішки чи виїжджали?
Виїхали.
О, поняли, да? Я ж вам казав.
Ми космос два рази взяли на Україні салюті, а сюди що тут їхати по этих?
Да, да. Тут передачі самі викручують, правда?
Ну.
Так, ну що, де наша група здоров'я? А, вон ідуть. Ні, диви, самий самий цей крутий, понимаєш? Ті, хто викрутив на горку. Да, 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 да.
Всі по інерції тут крутять далі, да?
О, папа, кого ми тут зустріли? Мальчик в трусиках. Е? Оп. Оп. Ха-ха, ми зараз теж будемо мальчиками в трусиках. Ну, хто захоче. А хто не взяв, той буде без. Ну, взагалі можна і в бібах, така жара, що через півчаса будуть сухі. Але можна попку нехило натерти. Так, ну все, ми на пляжі, зараз дождемося наших остальних.
Обережно по пісочку, який там, а колючки оці, що.
Оп, все, секунди почались, ти вже нас знімаєш. Зараз ми забіжимо в воду, похлюпаємося, і ти нажмеш ще раз на цю кнопку, і воно зупиниться.
Ага.
Поняв?
Купив морозиво, тече по руці, відвідує дідова псарня у кінці. Собака гавкає, хитро підмигнув, а хлопчик в трусиках у світ свій пірнув. Мальчик у трусиках, радощі валіза, мрії в кишенях, свобода без реприза, сміх луною лине, як казковий жар. Пам'ять ці моменти малює, як дар. Трусаки на резинці, герой дитсадка, у голові думки, наче птаха рука, час.
Ми покупались, їдемо далі. Бо пацани, які не купались, поїхали вже замовлення робити в кафе десь чи в піцерії.
Зі світом у штанцях чоловічка. Мальчик у трусиках, радощі валіза, мрії в кишенях, свобода без реприза, сміх луною лине, як казковий жар.
А ми з Андрюхою купнулися. І тепер щасливі, ножки легкі, попка свіжа, можна їхати. Тим більше, що нам, в принципі, то осталося, що там, сімдесят сім і сім кілометра, чарівна цифра.
Пам'ять ці моменти малює, як
Ха, і сімсот шістдесят метрів набора. Ну, в общем, в принципі, нормально. Після непоганого купання ми завітали в столовку, набрали собі пасти, м'ясо, якогось там з грибами, кажуть, свиніна, зараз будемо пробувати, і салатиків. Ну і всякі там водички побольше, щоб наповнитися. Поки заряджаємо колоночку. Сидимо быстренько зараз хаваємо, доганяємо, тому що наша банда з Ірпеня вже швидко напихалася і угнала. Будемо їх доганяти. Ой, ми з Андрюхою покупалися, нам уже пофіг. Їдемо зараз по участку дороги до Обухова від е, цього Трипілля. В общем, дорога, засипані латки оцим мацевом з бітумом, блядь. Це просто треш. По рамі просто це котить. В ноги летить, в очі летить. Добре, що в очках. В общем, капець-капець. Але поки що їдемо.
Колеса крутяться, як колеса долі, на перепонах не зупиняються в полі. Вулиці, гори підкорять вони, друзі, дороги і слави сини. Крутять педалі, щоб пописку не дали, вітру назустріч летять і шукали. Вогонь у серці світить їм Шлях. ВелоІрпінчани тримають свій.
Обухові на заправки не знімав, тому що ми вже від неї, з неї виїжджаємо і були там недовго. Там були десь хвилин десять і валимо далі, бо щось треба їхати, щось хочеться їхати поки.
Крутять педалі, що пописку не дали. Вітру назустріч летять і шукали. Вогонь у серці світить їм шлях.
Юру, ірпінчани майже всі
ВелоІрпінчани.
Ты что, блогером стал?
фінішнули. А, ні, в мене цих.
Может, просто негром стать, что?
Да, почти. Дивись, бач?
Маленькой обезьянкой.
А, ну, диви, дві маленькі обезьянки.
Одна побільше.
<laughs> Да, в общем, ждемо поки Юру. Юри ще немає, а всі інші фінішнули. Хлопці, як вам трек?
Супер.
Він їсть. Той теж їсть. Цей щось зайнятий. Всі, всі дуже зайняті. Ірпінчани їдуть додому. Ми фінішнули.